На Росії ранок почався із вибухів на стратегічно важливих аеродромах. Як повідомляють російські ЗМІ, перший вибух пролунав внаслідок атаки безпілотників на авіабазі «Енгельс» у Саратовській області, з якої Р Ф атакує українську територію. На ньому дислокуються два полки стратегічних бомбардувальників, які є частиною російської тактики повітряного ядерного стримування. Там пошкоджені бомбардувальники ракетоносці Ту дев'яносто п'ять. Другий вибух прозвучав на аеродромі під Рязанню. За інформацією The Moscow Times, там теж була атака безпілотників. ЗМІ повідомляють, що вибух стався від загоряння бензовоза. Як наслідок загинули три людини, ще шість постраждали. Натомість влада Саратова, де розташована авіабаза «Енгельс», після вибухів заявила, що нічого критичного не трапилося. Губернатор Саратовської області на своїй телеграм-сторінці написав: жоден об'єкт інфраструктури не постраждав. Проте для росіян такі заяви вже не переконливі. У мережі вони почали скаржитись на те, що вибухи були дуже сильними, трясло будинки та вікна, а влада своєю чергою просто продовжує брехати. Додам, що відстань від України до російських аеродромів, де сталася бавовна під Рязанню та Саратовом, становить шістсот дев'яносто — вісімсот шістдесят кілометрів. Українська сторона вже відреагувала на вибухи в Енгельсі. Спікер повітряних сил З С У Юрій Ігнат потролив росіян, висловлюючи свою скорботу. Також радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк зазначив, що якщо дуже часто запускати щось у повітряний простір інших країн, рано чи пізно невідомі літальні об'єкти повернуться до місця вильоту.